Кажуть люди. Опитування Сі чотири. У Ліверпулі відбувся перший півфінал Євробачення двадцять двадцять три. Цьогоріч конкурс проходив у Великобританії від імені України. На сцену в першому півфіналі вийшло п'ятнадцять конкурсантів від різних країн, але у фінал відібрали тільки десять виконавців. Команда Сі чотири традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, чи будуть вони дивитися фінал Євробачення та за кого вболіватимуть.
Звісно, за молдаванів.
Будемо чесними, румуни і молдавани – це національна більшина в Чернівцях, навіть не меншина. Більше половини Буковини – це скоріше румуни і молдавани, ніж українці.
Чесно кажучи, я навіть не знаю, хто в цьому році буде на Євробаченні, тому що я його останні років, напевно, п'ять не дивився.
Я не дуже дивлюсь Євробачення.
Не дивимося. Ні, я не буду дивитися.
Ні, не А ніколи не дивилися Євробачення?
Дивилася раніше.
А знаєте, хто за Україну в цьому році?
Ні.
Ви знаєте, не було в планах, так що не знаю. Не знаю.
А хто
за, за наших, точно за наших будемо вболівати.
Ні, ми ще не дивилися.
Ще не дивилися, так.
А за кого вболівати будете?
Ну, як подивимося учасників, потім дізнаємось.
Да.
Зрозуміло, що за наших.
А голосувати будете за кого?
За поляків.
Не буду дивитися. Ніколи, ніколи не дивилася.
Вже завтра, одинадцятого травня, відбудеться другий півфінал, а тринадцятого травня – грандіозний фінал. Нашу країну гурт «Творчі» представлятиме з композицією «Heart of Steel». Роман Олійник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.